Oh my God. Так, ми дочекалися. Знаєте що? Неочікувано, але факт. Здається, я стартую свій YouTube канал. Всім привіт! Я Siya, ваш книжковий сомельє, саме так я записана у Instagram і вже понад 2 років веду свій книжковий блог. І вирішила трішки більше ділитися своїм життям, адже до цього я завжди спостерігала за життям інших блогерів через YouTube. Я обожнюю саме цей канал спілкування з аудиторією, залученість, тож вирішила знайти у собі сміливість, тому що сміливі мають щастя, і спробувати себе у такому форматі. Я сподіваюся, вам буде цікаво, мені буде цікаво, нам буде цікаво трішки проживати це життя разом.
І сподіваюсь, буде менше слів е, б, м, тому що <laughs> відкривати рота на камеру виявляється дуже важко. Ось.
Тож підписуйтесь, знаходьте свій контент, знаходьте мене, можливо, мої смаки у книгах, мій голос, і ласкаво прошу у мій блог.
Не дивуємося, у руках у мене часосховище. <laughs> Зовсім тобі не новорічна, не святкова книжка. Почала її десь у грудні і, в принципі, не планувала закінчити до кінця року, тому і не кваплюся. У нас доволі особливі відносини, я читаю її максимально дозовано, насолоджуючись метафорами якраз до появи усіх політичних моментів зсередини книги, як пишуть у відгуках.
Що вам треба знати? Я отримала дуже гарні квіточки. Ой, зараз, вибачте, почнеться мод сюсюкання у кадрі. І покажу вам малесенькі покупочки. Дивимось. І так, перше, що у нас тут є, це рукавички. Мерфа, іди сюди, тебе поглажу новими рукавичками. Капроночки винного кольору. Кальзедонія. Є. One option. Також unpacking нових шкарпеток. Виглядає дуже круто. Заколочка, крабік. Називайте як хочете. В Одесі називається крабік. Я вже зацінила у новорічну ніч. Собі зачепила волосся. Коротше, мені таких махнаток треба побільше. Міцний зараза. Так, і останнє. Це такий чепчик, капелюшок. Я не знаю, що це. Хустка. Здається, що у шерсті Хенкса. Але ні, це такий дизайн. Розумієте, це такий дизайн, це такий матеріал, details, fabric. І так, цю хустку я збираюсь носити саме так, як Sailor Moon.
По маленьким, але дуже важливим подаруночкам ось цей пакуночок. Зараз я вам поясню. Тут пряничок. О, боже, як гарно! І це фетрові закладинки для книг, які мені передала Юля з проекту «Гудзик». Ці фетрові вироби шиють бабусічки власними руцями. Це такий доторк до серця мого. Зараз я вам трішки покажу, як це працює. О Боже, я в тотальній любові. У мене тепер кожна книжка буде з таким фетровим сердешком. Юля, дякую. І останнє, що мені прийшло, це худяк. Колір такий свинячо-поросячо-рожевий. Мені подобається напис. Тут не вистачає and read books. Ні, ну як це можна витримати? Просто. 31 грудня ми вибрались трішки погуляти в парк. І ви знаєте, що найсмішніше? В Одесі що 31 грудня, що 2 жовтня однаково. Світить сонце, росте трава, різниці нуль. По планам сьогодні трішки підготуватися до святкувань ввечері. Нічого особливого не буде. Плануємо зустріти з батьками. І вже почалась тривога. Класика. Класика жанру. Будуть челенджі, ігри ми дещо придумали для батьків, для родичів. Тож будемо експлуатувати ігральні усі можливості нашої сім'ї. Але я вже чекаю, чесно кажучи, першого числа спокійно полежати у ліжечку, почитати, взяти першу книгу року. Тож у мене план дуже простий, примітивний, я би сказала, навіть горизонтальний. Яка красота, яка красота.
Любі, з Новим роком нас! Нехай цей рік буде більш вдалий, мирний і просто буде легшим, по-людськи легшим за 2024. Вітаю! Щоб ви розуміли, на годиннику 2:00 ночі. Я вже в піжамі і готова обирати першу книжку нового року, <laughs> щоб читати і вже відпочивати, тому що, come on, ми вже не для цього.
А поки обираю, за що взятися, покажу вам свою шафу і, можливо, нові книжки на поличках.
Я, звісно, дуже вибачаюсь за зовнішній вигляд, але come on.
Зараз 1 січня, прям ранок 1 січня, я вже пішла до своєї полички і обрала 3 книги, з котрими буду починати рік. Можливо, саме з однією з них, тому що не всі три буду починати прямо зараз. «Чотири вітри» Крістін Генна. Щось дуже зрозуміле, очікуване, гарне. Тож, далі. Англійська перекладна, точніше, азіатська перекладна. Йоко Огава, The Memory Police. Антиутопія, мені здається. І класика. Я не читала «Любий друг», і мені здається, 2025 чудовий рік для випробувань та змін. Можливо, у літературному смаку, тільки у літературному смаку. Але не на всю літературу зараз є натхнення, тож будемо обирати. Відкриємо першу сторінку, прочитаємо перший рядок, і так я зрозумію взагалі, на що у мене є настрій цього ранку. Дивимось. Боже, вибачте мене за це, є травмований палець, але я зняла гель-лак. Ви розумієте, дівчата. І в мене просто тріскаються усюди нігті. І це я так зачепила боляче прямо до основи, що доводиться ходити з пластирем, аби не дірвати його ще більше. Це ще не початок. Ану, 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 ану.
Окей, Йоко Огава, здається, ти мені подобаєшся. Сиди тут. Йдемо до Крістін Генна. Так. Ні, ну таке не можна писати. Це ж однозначне попадання для всіх книголюбів. Посмикала за усі гачочки. В принципі, Крістін Генна на цьому дуже знається. Цікаво. Можливо, їх дві взяти в паралель? Так, ну і любий друг. Ну, поки що мені трошечки менш цікавіше, ніж оці дві. Ну що, я планую взяти ось цю, тому що останнє, що я читала, було фентезі, легкі романи. Крістін Генна я теж читала напередодні. Тож, я візьму англійською, а все одно прочитаю небагато, перші розділи вводні.
Я трохи привела себе до ладу, поставила обличчя на місце, готова до кави і готова до ранкового читання.
Сьогодні по плану гарно зібрана я. Йду на день народження до подружки.
Так, подаруночки з котячками готові, книжечки запаковані, все ідеально.
Я прочитала всього до п'ятого розділу, десь 25 сторінок, але який у нас сеттінг? Книга починається зі згадки про якийсь острів, де у людей зникає пам'ять про дуже звичайні речі, такі як парфуми, стрічки для волосся або навіть про птахів.
І ми це все дізнаємося зі звернення мами до своєї доньки. І вона пояснює про якісь речі, які зникли, і щоб ця дівчинка мала пам'ять про ці речі, і це, як вважаються, артефакти у цій скарбничці мами. І вона їх показує, розказує, чомусь саме вона пам'ятає про усі ці речі. <laughs> Дуже цікаво, як тут зникає пам'ять. Вони просто ніби стирають її із свого життя. Наприклад, птахи. У них були птахи увесь цей час. І потім одного дня вони прокидаються, бачать щось у небі, і вони не розуміють, що це. Вони не мають уявлення, що це істоти, не істоти, що це взагалі таке, і найважливіше, як це називається. Як це називається і як це відчувається. Тобто, наприклад, щодо парфумів, у нас же є запахи, і ти можеш не знати, що це, але в тебе є якесь інтуїтивне почуття, ти відчуваєш щось інше. Але у них зникає взагалі відчуття і розуміння того, що це щось інше. Ніби блокуються. Коли вони вирішують щось викреслити, скажімо, зі свого життя, вони це зжигають, наприклад, фотографії, стрічки для волосся. На фоні цього всього, звичайно, є люди, скажімо, уряд, який це все контролює. І це називається поліція пам'яті. І вона контролює якраз все населення, всіх тих особливих людей, котрі мають пам'ять про щось, котрі зберігають цю пам'ять і намагаються її нести у маси. Тож вони контролюють і усувають, скажімо так, скоріше всього, таких людей. Я поки що взагалі не розумію, до чого це все може вести, тому що оповідь доволі меланхолійна, така приємна, описова, немає ніяких тригерів чи тривожності, я не розумію, який сюжет тут, детектив чи що можна додати. Але знаєте, що цікаво? Мені це реально нагадує десь Кафку мікс з чорним дзеркалом. Чорне дзеркало, тому що про пам'ять дуже чого багато цікавого, альтернативна реальність, антиутопія, скоріше за всього. А Кафка, тому що нічого не пояснюється, воно просто постфактум є, і ти несешся через це. Чому язик просто десь в дупі? У мене не очікування, а внутрішнє відчуття, що вона мені дуже сподобається.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Так що, читаємо далі. Я, чесно кажучи, не впевнена, що я дочитаю її в цьому влозі і вам покажу, і розкажу, що там. Не буду спойлерити. Але ви можете знайти мій прогрес читання на Goodreads, я залишу посилання, і можете в кінці подивитися мій відгук, рейтинг, я не знаю, зірочки, і, можливо, теж захочете взятися. Але я сподіваюся, що таку літературу саме будуть перекладати українською, тому що мені не вистачає оцієї альтернативної, я не знаю, оцієї унікальної, експериментальної літератури. Тож, я пішла продовжувати читати і взагалі щось корисне у цьому житті робити. Зустрінемось в наступному блозі.